Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі огляд матчів 23-го туру УПЛ. Битва аутсайдерів у Рівному. Що робили у Ковалівці, грали у футбол чи притягували канат? Кого наздогнав Ярмоленко? Що трапилось з Будківським? І хто розчарував Григорчука? Про це і не тільки прямо зараз. 23-й тур стартував протистоянням у Рівному між командами, які знаходилися на третьому і четвертому місцях внизу турнірної таблиці. Верес – Оболонь. Цікаво, що у попередніх матчах нападники обох команд отримали вилучення. Мрвалєвич і Суханов цей матч пропускали. Як з'ясувалося, у рівнян достойна заміна знайшлася, а от у пивоварів ні. Тріо господарів Гайдучик, Шарай та Янаков просто розривали захист киян у першому таймі. І це при тому, що Янаков взагалі вийшов перший раз у старті Вереса. На 9-й хвилині Денис заробив пенальті і сам його реалізував 1-0. Згодом Янаков забиває і другий, проте арбітр на варі побачив поза грою і гол відмінили. Проте рівняни забивають знову. Цього разу Микола Гайдучик 2-0, 32 хвилина. Так трималося до 88-ї. Бразилець Яго Сікейра, який вийшов на заміну, ставить мацну переможну крапку. 3-0. Перемога рівнян у битві аутсайдерів. Після цього Верес обходить Оболонь на одне очко і міняється місцями з сусідами по таблиці. Пивовари жодного разу в історії ще не перемагали команду з Рівного. А ви як вважаєте, рівняни на голову вище пивоварів чи просто провальна гра Іващенка і компанії? Що буде далі? Хто з цих команд сильніший? Чи заслуговують вони місце у прем'єр-лізі? Друзі, пишіть у коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Партнер випуску – компанія «Фавбет». Чорноморець Олександрія. В Одесі грали 8 і 11 команда ліги. Моряки випереджали суперника на 2 бали. Пам'ятаєте, у першому колі 5-1 на виїзді Чорноморець розтрощив олександрійців. Тож Ротань приїхав в Одесу брати реванш. Плюс моряки втомлені після протистояння посеред тижня кубковою грою з Шахтарем. Гості розпочали на диво дуже потужно, проте свої моменти не використали. А господарі ж навпаки. 10-та хвилина, Бойчук, гол 1-0. Ще 10 хвилин і знову залітає в ворота Олександрії. Цього разу з пенальті Путря реалізує 2-0.
Та ще й вилучення за фол останньої надії гравця команди Ротаня. Наприкінці першого тайму моряки знову святкують. Єрмаков забиває, і це 3-0. Нібито все, інтриги немає, проте Чорноморець забуксував. У компенсований час до першого тайму Артем Шулянський забиває у роздягальню морякам. 3-1, перерва. У другому таймі Олександрія у меншості знову відзначається. Півзахисник Біляєв робить рахунок 3-2. Складається враження, що у меншості грає Чорноморець. Проте гостям не вистачило часу дотиснути дійсно втомлених моряків. Все ж таки перемога одеситів. Колос Металіст 19-25. Команда Скрипника до цього туру зіграла на один матч менше, ніж прямі конкуренти на виліт. Тож у харків'ян іншої дороги, як перемагати, не було. Натомість Колос також потрапив у затяжну кризу. 4 поразки поспіль. Після поєдинку наставник господарів Ярослав Вишняк сказав, що матч нагадував перетягування каната. І дійсно, футболили мало. Першим смикнув каната бразилець Рангел. Після навісу він класно пробив головою 1-0, Колос повів. Рангел одразу побіг святкувати і смикати ще раз. Цього разу він смикнув кутовий прапорець, підняв його над головою, але згодом з'ясувалося, що для перемоги цього виявилося замало. Рефері матчу смикнув блискавку на кишені, дістав жовту картку і показав бразильцю. А на початку другого тайму ще й Борячук зрівняв рахунок 1-1. Згодом Рангела і Борячука замінили, але нових смикальщиків не знайшлося. Так і закінчили мирно 1-1. Канат не порвав ніхто, ніхто його й не перетягнув. Харків'яни не виграють 11 турів поспіль. Наставник 19-25 Скрипник після матчу зазначив: якщо ми будемо так ставитися до гри, як сьогодні, то незабаром десь ми виграємо. От тільки цікаво, де ж той бар і коли це станеться. Друзі, прихильники Металіста 19-25, коли переможе харківська команда? Чи знову треба міняти тренера? Що скажете? Пишіть у коментарях прямо зараз. Минай Полісся. Ух, як же цей матч очікували вболівальники вовків. Чим далі, тим частіше ставиться питання, а чи варто було прощатися з Калітвінцевим? Проте вже пізно. Потяг, перепрошую, Калітвінцев, уже пішов. А тут іще й Минай, який восени майже безнадійний був, а зараз з новим тренером чіпляється за очки і чіпляється. Динаміка у них пішла позитивна, а ось Полісся перед цим програло 5 матчів поспіль, враховуючи кубковий поєдинок. Нарешті крига скресла. Свої перші голи в Україні забив венесуелець Ернандес, причому одразу два. У середині першого тайму житомиряни вигравали вже 2-0, а далі ще й Мустафаєв відзначився 3-0. Проте Минай, як і у матчі з Олександрією, знову відроджується, піднімає голову і забиває. Цього разу треба було відіграватися у три м'ячі, але три відіграти не вдалося. Денис Устименко забиває і забиває, але лише два. У підсумку мінімальна перемога Полісся 3-2.
З неприємного для житомирян важка травма Будківського. У нього перелом кістки обличчя. Бажаємо здоров'я. Динамо ЛНЗ. Перед матчем хороші новини у киян. Буяльський і Царенко повернулися. Ще один на підході – це Шепелєв. Проте після матчу Віталій визнав, що самопочуття поки не дуже, ще не готовий грати повний матч. Щодо матчу, то кияни відкрили рахунок на 15-й. Ярмоленко забив свій 105-й гол. Андрій зрівнявся з Вороб'єм по кількості голів в УПЛ. Попереду лише Селезньов, у нього 117, і Селя вже не грає. А ось наступні свої моменти білосині не використали, а ЛНЗ несподівано наприкінці першого тайму відігрався кутовий, помилка Нещерета, який замінив у старті Бущана, і м'яч у воротах 1-1. Весь другий тайм підопічні Дулуба трималися і вистояли. Ні Ярмоленко, ні Ванат, Бражко з Кабаєвим так і не змогли забити і принести бажану перемогу столичним. Динамо знову втрачає важливі очки і робить подарунок Шахтарю. Відставання від нього вже 4 бали. Що далі? Шахтар чемпіон? Як ви вважаєте? Хто виграє цей сезон цікавий? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз під цим випуском. Кривбас Ворскла. Полтавці також втомлені після кубкового двобою, а суперник свіжий, як редиска на базарі. Ще й триматчева переможна серія була у Вернидуба. Перед матчем багато фахівців та експертів наголошували, що Ворскла, ймовірно, вже плюнула на матчі УПЛ і зосередиться винятково на фіналі Кубка України. До честі долганської команди виявилося все зовсім не так. Білозелені чинили опір одному з лідерів на повну, пам'ятаючи, як у першому колі серйозно пролетіли Кривбасу вдома. У середині першого тайму м'яч влучає у руку захисника Ворскли. Арбітр побачив там не влучання, а гру рукою і ставить на точку. Ісенко цього разу трішечки не дотягнувся до м'яча і знову ледь не виручив свою команду. Соса потужно пробив 1-0. Ворскла швидко відігралася. Помилився Безкоровайний, а Руслан Степанюк за це карає і забиває 1-1. Після цього Кривбас трішки розгубився, втратив перевагу. По перерві Вернидуб і команда збільшує натиск. Ворскла вже обороняється у 5 захисників, чим здивувало Вернидуба. Полтавців навіть штанга двічі виручила. Кілька разів гостро огризнулися хлопці Долганського, проте нічия 1-1. І це другий результат протягом туру на користь Шахтаря. Криворіжці відстають від гірників, а Динамо дихає в спину. Дніпро-1 Зоря. Цей матч завершував тур. У цьому матчі також були відсутні кращі бомбардири команд. Через травми не грали Філіпов і Гереро.
А у Дніпра ще й Піхальонок зламався на початку матчу. Перший тайм вийшов нудний, майже без ударів і гольових моментів. Феєрія голів розпочалася після перерви. Спочатку Сваток, через 5 хвилин Гуцуляк, і це вже 2-0. Але й Зоря приїхала забивати. Кірюханцев, Горбач, 2-2. 4 голи за 15 хвилин, а потім повітряна тривога. І не одна. А після відбою голів уже не було. 2-2. Так і закінчили у Дніпрі. Центральний матч 23-го туру «Шахтар-Рух». Очікування справдилися, хоча молоді рухівці психологічно програли початок зустрічі. Як наслідок, до середини першого тайму двічі щось тріпотіло у сітці воріт львів'ян. Цим щось виявився футбольний м'яч. Спочатку Артем Бондаренко вже на восьмій відправив його точно в ціль. І це 1-0. А ще через 8 він знову там, тобто м'яч і Бондаренко. Потужний удар і 2-0. Інтрига нібито помирає. Проте ховати її було зарано. Бразильці, виявляється, є і серед молодих рухівців. Талес красивим ударом у дальній кут забиває Різнику 2-1. Вилучень у цьому матчі немає, чисельної переваги також, та й кутовий прапорець ніхто не смикає. А що ж далі, запитаєте ви? А що що? Зубков на 76-й доводить, що клас Шахтаря крутіше завзятості Руха. Удар, гол, 3-1. Ну а далі пішли дебюти. І пішли вони не у Шахтаря, а у Руха. Зокрема, дебютували в УПЛ 16-річний Мухаммад Джурабаєв і 20-річний Дос Клайвер. Ось так. Отже, Шахтар Рух 3-1, сьома поспіль перемога гірників. Шахтар набрав чемпіонський темп. Що скажете? Статистика тура. У 23-му турі української прем'єр-ліги зіграно 8 матчів, забито аж 27 голів. Середня результативність майже 3,5 голи за матч. Призначено 3 пенальті, усі реалізовано. Показано 32 жовті картки і одну червону. Кращий бомбардир чемпіонату. Найкращий бомбардир чемпіонату на сьогодні Владислав Ванат, Динамо Київ. 11 голів забив Влад. Олександр Філіпов з Дніпра 1 іде на другій позиції. У нього 8 забитих м'ячів. Футболмен туру. Футболменом цього туру можна вважати Олега Шандрука, тренера Вереса. Наставник рівнян вдало тактично переграв свого опонента і не залишив шансів Валерію Іващенку та його Оболоні. Невдаха туру. Невдахою туру можна вважати київське «Динамо». Повною несподіванкою стала нічия киян у матчі з дебютантом української прем'єр-ліги черкаським ЛНЗ. Білосині втратили дорогоцінні бали у боротьбі за чемпіонство. З такими проблемами розраховувати на золото важкувато. Коментар туру.
Багато різноманітних цікавих коментарів після матчів цього туру було з вуст тренерів і гравців. Деякі згадаємо прямо зараз. Роман Григорчук, головний тренер одеського Чорноморця, після матчу з Олександрією залишився дуже незадоволений одеськими вболівальниками. Цитую: "Сьогодні був такий момент, коли нам як ніколи була потрібна їхня підтримка, не їхня критика. Я страшенно цим моментом засмучений", зазначив Роман Григорчук. Ну і дійсно, протягом матчу вболівальники моряків інколи так критикували своїми різноманітними вигуками дії хлопців на футбольному полі. Також до цієї рубрики можна віднести й висловлювання віце-президента Криворізького Кривбаса Артема Гагаріна. Цитую: "Ми боремося за перше місце. У нас в УПЛ буває таке, що деякі клуби спеціально випускають гравців, щоб посісти третє місце. Ми вважаємо, що це некоректно, і за таке клуби мають бути покарані. Ми таким не займаємося і таке робити не будемо". Друзі, про кого це Гагарін? Ви в курсі? Що це за клуби у нас такі є? Пишіть про це у коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і завжди важлива для нас. Турнірна таблиця Української прем'єр-ліги після 23-го туру. На чолі таблиці донецький Шахтар, 49 очок після 21 матчу. Друга позиція Кривбас, 47, і у Кривбаса на два матчі зіграно більше. Київське Динамо також, як і Шахтар, зіграло 21 матч, але має 45 очок. На 4 вже менше, ніж Шахтар. Дніпро 1, четверта позиція, 43 бали. Далі йде Рух, Полісся, Ворскла, Чорноморець, ЛНЗ відкриває іншу вісімку. Далі Колос, Олександрія, Зоря. Ну і чотири команди, які будуть, на мою думку, вести боротьбу за виживання. Верес 19, Оболонь 18, Металіст 19-25, 17 і Минай 14 очок. Ну і тут вирізняється Металіст 19-25 тим, що команда зіграла на один матч більше. Друзі, 23-й тур завершився. Як ви вважаєте, кого можна назвати найкращим футболістом у цьому турі? Хто заслуговує на це звання? Артем Бондаренко, Луїфер Ернандес чи хтось інший? Пишіть у коментарях під цим випуском. А зараз анонс матчів наступного туру 24-го. Тур стартує у суботу, 13 квітня, матчем Оболонь-Минай. Матч аутсайдерів у Києві. Ще один поєдинок: Олександрія, Динамо Київ. Пряма трансляція у суботу на першому футбольному, як і матчу у Львові. Рух приймає Кривбас. І це також буде цікаво. Отже, у суботу три матчі, два транслює перший футбольний. У неділю Ворскла у Полтаві приймає донецький Шахтар. Пряма трансляція на першому футбольному. Зоря зіграє з одеським Чорноморцем, а у Житомирі Полісся на центральному стадіоні приймає Колос Ковалівка. Цей матч ми також транслюємо на нашому каналі. Ну і нарешті у понеділок заключні матчі 24-го туру: ЛНЗ Верес, Металіст 19-25, Дніпро 1. Трансляція матчу харків'яни Дніпрян на першому футбольному. Друзі, анонси всіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у Вайбері.
Перший футбольний та соціальних мережах нашого каналу: Facebook, Telegram, Instagram. Ви слухали футбольний огляд на Першому футбольному. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Нас разом уже більше 100 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.